Вітаю, друзі. Ну що, черговий скандал, зв'язаний з корупцією, знов розриває інформаційний простір України. Хоча мені б хотілося, щоб не інформаційний простір розривало, а щоб правоохоронні органи розривали корупціонерів. Корупціонерів і всіх тих, хто сьогодні розпилює державні гроші. Взагалі це мародери. Щоб ви зрозуміли, кожен раз, коли будь-який чиновник краде гроші, він вбиває українського воїна, тому що ці гроші могли б піти на дрони, на аптечки, на гранатомети, на все, що потрібно нашому воїну. А якщо в нього цього нема, то його життя в небезпеці. І саме цей крадій, цей корупціонер – це вбивця українських воїнів. Це гірше, ніж окупанти, тому що це свої по паспорту, але росіяни по суті. Про що йде мова? Декілька тижнів тому почали писати про те, як завезли в Україну зимові куртки в минулому році, але зимові куртки в лапках. Куртки завезли з Туреччини. Куртки завезли з Туреччини, і поки вони їхали, вони були літні, але коли заїхали на територію України, по документам вони вже були зимові. Більше того, вони були вже в 3 рази дорожче, ніж завозили спочатку. Зрозуміло, з Туреччини виїхали там до 30 євро, а заїхали майже 80 євро. Доларів, вибачте, доларів. Але в будь-якому випадку, ціна незрозуміло зросла. Почали розбиратися. І от найцікавіше, що розбиратися почали журналісти. Вони ретельно вивчали документи, знаходили, хто є власником цієї компанії. Але чомусь це не зробили правоохоронці. І це найдивовижніше в цій історії. Якщо б не дізнатися, хто саме володіє цією компанією. До речі, коли ми дивимося на цю ситуацію, знаєте, в мене з'являється відчуття, що в нас якось от всі тварини рівні, але деякі рівніше. І це йде мова саме про тих тварин, які мають відношення до партії влади. Ну, бо інакше не буває. Ну, дивіться, як тільки людина має відношення до партії влади, зразу в неї якось така захисна от аура від всього. Говоримо про Геннадія Касая. Так. Про нього. Саме він має відношення до тої компанії, яка завезла в Україну неякісні зимові куртки. Яке відношення? Пояснюю. Геннадій Касай, а саме він зараз от на цьому фото стоїть біля людини, яку звуть Богуслаєв, яка звинувачується в в держзраді. Саме він працював був директором Дворця культури, Палацу культури «Юність», який має відношення до Мотор Січі. Так от, фактично він працював у Богуслаєві. Богуслаєв його проштовхнув в «Слугу народу». Ну, це не для кого не секрет, там є декілька людей, які Богуслаєв проштовхнув. До речі, вони працюють, наприклад, пан Касай працює в комітеті по питань оборони, безпеки і розвідці. Ну, ми ж розуміємо, що якщо людина, яка проштовхнула Касая, проходить по держзраді, то де ще шукати самого його креатуру? Ну, от знайшли. Так от, Касай став народним депутатом. Став народним депутатом і, от, до речі, він знов зліва, справа не Касай, але він став народним депутатом від президентської політсили «Слуга народу». Далі він став робітником комітету з питань оборони, безпеки, нацбезпеки і розвідки. А далі найцікавіше, його племінник був один з співвласників тої фірми, яка завозила ці куртки і яка зависила ціну. От в мене запитання, хто цьому здивований? Ну, відверто. Ну, давайте так, от хто здивований? Я здивований іншому, що наприкінці вересня минулого року разом з Даною Яровою ми прийшли в НАБУ і принесли всю цю інформацію. Ще тоді, більше того, ми принесли зразки цієї форми, ми принесли, показали, що завозиться, що це неякісна тканина, що це турецька якась фігня. Іншого в мене немає. Ми віддали це НАБУ, Дана Ярова дала покази, все було супер, але ніякого ефекту не відбулося. Взагалі, нуль. Ніхто не розбирався з цим. Навіть ніхто не розбирався з тим, що тоді Міністерство оборони затримало тендер навмисно, щоб ніхто з виробників легпрому не зміг українського виробити це і закуповувало значно дорожче в Туреччині військову форму по значно вищій ціні. Українська форма була б дешевша і якісна, але турецька, ну ми ж розуміємо, різниця в 3 рази майже, то можна і закупити. Так от НАБУ проігнорувала фактично всю інформацію, яку надав і я, і Дана Ярова. Я не знаю, чому так, це треба запитувати, мабуть, у представників НАБУ, але зараз питання не про них. Зараз питання про Касая, який має відношення до «Слуги народу», має відношення до його племінник був володарем цієї фірми, співвласником. І от в мене запитання, чи не є це причиною, що правоохоронці не дуже хотіли розбиратися з цією історією? Ну, президентська фракція, комітет такий важливий, війна в країні. Так у нас війна в країні саме тому, що велика кількість покидьків Привели цю війну, заробляють на війні, відверто паразитують і мародерять. Ну а як ще назвати, коли купують яйця по 17 гривень? Як ще назвати за яйця? Як ще назвати, коли купують форму, кажуть, що вона зимова, вона літня, і вона неякісна. Як ще назвати це? Коли їжу купують по завищеним цінам, ну це паразитування. І цим людям вигідна така ситуація. Таке становище їх влаштовує, бо поки війна, вони збагачуються. А якщо мені хтось скаже, що це не могло статися за підтримки Міністерства оборони, то я хочу вас привітати. Ваш рівень інтелекту десь на рівні мішка картоплі. Тому що без допомоги Міноборони це не могло статися. Тож ми бачимо, є зв'язка депутата Верховної Ради, який має відношення до фірми через свого племінника, є завоз в Україну неякісної форми, є потім ігнорування з боку правоохоронців. Але найцікавіше не це. На днях було засідання антикорупційного комітету. І туди прийшов пан Шарапов. Це заступник міністра оборони пана Резнікова. Шарапов прийшов і приніс навіть зразки тієї куртки. Але йому зразу вказали, це не та куртка, це куртка з іншої партії. Він каже, ні, це з тої партії. Він каже, та почекайте. Ви бачите, отут є бірка. Та ні, бірка та, ви не зрозумієте, її неможливо навіть перешити. І от тут я зацікавився. Я звернувся до представників Легпрому, і вони сказали, перешити бірку – це 15 хвилин максимум. Приходиш до них і перед засіданням тебе перешивають все, що потрібно. Але заступник міністра відверто бреше народним обранцям. І він каже, що це неможливо. Технічно. Я запитав, чому він це робить, знову працівників Легпрому. Вони кажуть, є тільки дві причини. Або пан Шарапов вважає народних депутатів дебілами, яким можна втюхати будь-яку брехню. Або він дійсно некомпетентний і не розуміється на всіх питаннях, тоді не зрозуміло, що він там робить. Ну, тоді дебіл він. Тут інших варіантів немає. Я не знаю, чи вважає пан Шарапов, заступник міністра оборони Резнікова, дебілами народних депутатів, але здається, що так. Я не знаю, як до цього ставляться народні депутати, які сиділи на антикорупційному комітеті, але вони його спіймали на брехні, вони вказали йому на те, що він бреше, і вони довели, що він бреше, але він брехав далі. Тому що його завдання прийти на комітет і відбрехатися.
Потім ми не бачили ніяких наслідків для нього за цю брехню. Ні, його не зняли з посади, йому не вчинили підозру, йому навіть не намагалися викликати на допит про те, що він давав неправдиві покази в Комітеті Верховній Ради. Ні. Він і далі заступник міністра, а міністр у нас далі Резніков, який розповідає, що ну, не все так однозначно, і яйця по 17 гривень, це не яйця по 17 гривень, хоча Державна аудиторська служба сказала, що були ці яйця, були. Як і ці куртки, які вже всі бачать. Але ті, хто навколо Резнікова сидять зараз, вони намагаються відмазатись. Ну, а як же не відмазуватись? Це ж така історія цікава. До речі, це не єдина історія. Не єдина. Але в мене і у Дани Ярової теж є запитання. Ні не до Резнікова, і ні до Шарапова, і навіть не до Шаповала, який зараз затриманий по інших справах. Це там про те, як він закуповував на 100 мільйонів дорожче форму, яка була і нижчої класу, і навіть не про те, як закуповувались каски значно дорожчі і нижчого класу, ніж потрібно, і навіть не про бронежилет. Ні. А в нас запитання до НАБУ. Ще раз, в вересні 22-го року ми прийшли і дали вам всю інформацію. Ми дали вам зразки. А чому зараз журналісти підіймають це питання, а не НАБУ дає підозру? В мене запитання, це непрофесійність, це некомпетентність, чи це взагалі щось інше? Хай НАБУ відповість на це запитання. Але поки в мене відчуття, що НАБУ відверто саботує такі справи. Ні, НАБУ теж працює. Давайте відверто казати, НАБУ працює. А, наприклад, знов з'явилася інформація від НАБУ, і це дуже потужно, про те, що вони розкрили нову схему. Більше того, по цій схемі ми бачимо, як значно більше, там 100-150% були продані товари Укрзалізниці, і навіть знайшли, хто це зробив. Більше того, не просто знайшли, а йому підозру вчинили. Це не хто інший, як Тарас Висоцький. Він був заступником одного міністра, став першим заступником іншого міністра. Дуже приємно читати, от я дивлюсь, що йому пишуть з Українського аграрного клубу. До речі, він був головою цього Українського аграрного клубу. Тому дуже цікаво, як підхалімаш йде на новий рівень. А тут написано: сьогодні Кабінет міністрів України призначив трьох заступників міністрів розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства, першого заступника Павла Кухту, заступника Тараса Висоцького і торгового представника України Тараса Качку. Вітаємо Тараса Висоцького, колишнього генерального директора УКАБ, в призначенні. Готовий працювати спільно, увага, задля якісних реформ. До роботи. І отут в мене з'являється запитання. А які саме реформи малися на увазі? Це ті реформи, які ми зараз бачимо, за які підозри від НАБУ, коли купується за одну ціну, а потім втричі дорожче перекидається. Ну, що це таке? Це ж не реформа, це спекуляція. А під час війни це мародерство. І от я дивлюсь на всіх цих представників влади, і в мене з'являється запитання. А як так сталося, що в нас зараз какістократія? Це влада найгірших. У нас війна за виживання країни. У нас ситуація, коли ми повинні вижити і перемогти ворога. Але всередині країни влада краде на війні. Не заробляє, краде. Ми бачимо, як відбуваються процеси, які відверто, відверто ганебні. Ми бачимо, як депутата Гунько ловлять на хабарі 85 тисяч, як Миколу Тищенко зливають його аудіозаписи з його голосом, де він розповідає, як він кришує, хоче кришувати кол-центри і хоче за це 50%. До речі, називаючи 1 мільйон рублем. Звідки такі історії про рублі? Це такий якийсь кримінальний термін. Потім ми дивимося, як депутатка від «Слуги народу» бере хабарі за те, що вносить людину в шлях і дає можливість їй виїхати, а потім кидає ці гроші за паркан. Ми бачимо, як ми постійно бачимо, як представники влади вляпаються в корупційні скандали. І в мене з'являється запитання, а оці представники влади, вони справді хочуть, щоб війна закінчилася? Бо якщо закінчиться війна, вони ж не зможуть тоді провертати всі ці схеми. Більше того, до них прийдуть з запитаннями, а що ви робили? Що це за схеми? Це добре, що НАБУ зараз розкрила цю історію з Висоцьким. Це теж добре. Але скільки ще таких схем? До речі, чомусь те ж саме НАБУ не розкривала схему з куртками і формою. Це ж окрема історія. Так от, все це приводить до єдиного запитання.
А чи потрібна перемога цим людям? Чи справді вони хочуть, щоб Україна перемогла? Бо для них закінчиться лафа. Історія, коли ти можеш безконтрольно закупати все, що завгодно по завищеним цінам, збагачуватись і не мати відповідальності. Як там? Війна все спише? Не спише. Більше того, хочу ще раз нагадати, кожен раз, коли береться хабар, коли займаються можновладці корупцією, коли витрачаються гроші на нецільові витрати, коли закуповують барабани і все інше, це коштує не тільки грошей бюджету, це коштує життя українським воїнам, які не отримують потрібні аптечки, форму, гранатомети, дрони і все те, що повинно знищувати окупантів або захищати українських воїнів. Кожен такий мародер повинен відповідати по закону. І він відповість. Але тільки після перемоги. І ми це розуміємо. Так от в мене запитання для всіх, і відповідайте на нього самостійно. Чи потрібно тим, хто мародерить, наша перемога? В цій відповіді є багато чого. Це розуміння, що або влада починає швидко і ефективно самоочищуватись від всіх, хто замазаний в корупції, в дахуванні, в вимагательстві, в рекеті, в хабарництві, всьому, що ганьбить владу. Або влада стає співучасником. До речі, народні депутати – це і є влада. Пусть номінально в країні, але влада. І якщо президент мовчить по депутатам, по заступнику голови Офісу Шурмі, по колишньому помічнику зрадника України, людини, на яку наклали санкції Сівковича, Гетманцеву, якщо президент мовчить навіть по історію з Касаєм і іншими, ну це поганий сигнал. І про Резнікова теж треба все-таки відповідати. Бо хочу нагадати, що креатура міністра оборони саме від президента. Якщо президент помилився, він повинен це визнати і сказати. Бо інакше виглядає як мовчазна підтримка всього, що відбувається як в Мінобороні, так і в інших осередках влади, яка сьогодні веде себе як мародер. Але так буде не завжди.